Вітаю! Мене звати Нохріна Ірина, і я є випускницею кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. У дві тисячі двадцять другому році я закінчила Київський столичний університет імені Бориса Грінченка, факультет психології, соціальної роботи та спеціальної освіти за спеціальністю двісті тридцять один «Соціальна робота» освітньої програми «Соціальна педагогіка». Отримала диплом магістра і наразі з дві тисячі двадцять третього року є викладачем кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи і е, другий рік навчаюся на е, аспірантурі, здобуваю третій освітньо-науковий рівень. Чому я обрала саме соціальну роботу? Ну, перше, це мене завжди цікавило питання е, людських взаємовідносин, е, допомога людям, підтримка особистості в складних життєвих обставинах. Мене завжди надихало можливість бути корисною суспільству, громаді, розуміти потреби людей і допомагати їм знаходити внутрішні сили для подолання складних викликів. Безумовно, війна завдає величезної психологічної травми українцям і також нашим молодим людям, студентам на всіх рівнях суспільства. І фахівці соціальної роботи відіграють критично ключову важливу роль у наданні цієї психосоціальної підтримки. Це унікальні переваги навчання. Ну, по-перше, це потужні практикоорієнтовані освітні програми. А друге, це високопрофесійний викладацький склад, це сучасні центри практичної підготовки, це залучення до активної наукової діяльності, це можливість академічної мобільності, це підтримка студентських проєктів, ініціатив, глибокий зв'язок теорії з практикою, це сучасність та забезпеченість навчальних приміщень в університеті. І взагалі університет надає такі великі напрямки, великі можливості, підтримку для реалізації творчих ініціатив, наукових, соціальних проєктів для здобувачів першого, другого та третіх рівнів освіти. Також це і інноваційні освітні технології. У нас діють центри соціальних технологій, арт-майстерні, тренерські студії, практичні майданчики для реальної роботи. Тому багато перспектив, багато можливостей від нашого університету.
Соціальна робота – це не просто професія, це місія – служити людині, громаді і суспільству.